Чому ми зараз вмираємо? Якщо тоді, коли Бог довершив своє творіння і сказав, що воно дуже добре, то тоді не було смерті ні у тварин, ні у людини. А чому ж тоді ми зараз вмираємо? Сьогодні ми бачимо смерть всюди. Щось повинно було статися, щоб змінити творіння. Це щось – гріх, бо помістив Бог Адама і Єва в ідеальному раю. Як у їхнього Творця, у нього була влада над ними. У владі своїй Бог дав Адаму правило: а від дерева пізнання добра і зла не їж від нього, бо в день, який ти скуштуєш від нього, смертю помреш. Буття 2:17. Через деякий час, після того, як в кінці шостого дня Бог оголосив, що його творіння дуже добре, один з Божих ангелів Люцифер очолив повстання проти свого Творця. Потім Люцифер прийняв форму змія і спокусив Єву з'їсти заборонений Богом плід. І Адам, і Єва з'їли його. Їхні дії призвели до покарання, про яке їх попереджав Бог. Бог святий і не може терпіти гріха в своїй присутності. Вірний Творець справедливо стримав свою обіцянку про те, що покарання буде за їхній непослух. З бунтівними діями однієї людини смерть увійшла у Боже творіння. Присоромлені і перелякані Адам і Єва намагалися уникнути наслідків свого гріха, роблячи одяг з фігових листків. Але самі по собі вони не могли приховати того, що вони зробили. Їм потрібно було щось ще, щоб покрити це. І як пише автор послання до євреїв, без пролиття крові немає відпущення 9:22. Кривава жертва була необхідна для того, щоб покрити їхню провину перед Богом. Щоб проілюструвати жахливі наслідки гріха, Бог бив тварину і зробив шкіряний одяг для того, щоб прикрити Адама і Єву.
Нам невідомо про те, яка тварина це була, але, можливо, це було ягня, щоб символізувати Ісуса Христа, Агнця Божого, який пролив свою кров, щоб забрати наші гріхи. В книзі Буття в 3 главі йдеться про те, що земля також була проклята. Осет і буряни тепер стали частиною світу. Тварини були прокляті і змії сильніші, ніж інші. Світ більше не був ідеальним, він був проклятий гріхом. Страждання і смерть тепер буяли в цьому колись досконалому творінні. Яке відношення це все має до мене? Якщо рішення, яке принесло гріх у світ, належало Адаму, то чому ми всі повинні нести покарання? Після того, як Адам і Єва згрішили і були вигнані з Едемського саду, книга Буття 3, 20, 24, у них з'явилися діти. Кожна дитина успадкувала гріховну природу Адама, і кожна дитина повстала проти його або її Творця. Кожна людина є нащадком Адама і Єви, народженою з цією ж проблемою, гріховною природою. Якщо ми будемо чесні з собою, ми зрозуміємо, що Адам справедливо є представником кожного з нас. Якщо ідеальний чоловік в ідеальному місці вирішив не підкоритися Божим правилам, жоден з нас не зробив би краще. Апостол Павло пише: тому як через одного чоловіка гріх увійшов у світ, і з гріхом смерть, так прийшла й смерть усіх людей через те, що в ньому всі згрішили. Римлян 5:12. Як діти Адама, ми всі успадковуємо гріховну природу Адама. Ми це називаємо первородний гріх. І Давид Псалмопівець в 50-му псалмі про це каже: «Грішним породила мене мати моя». У якийсь момент ми всі не покорилися велінню Творця, тому ми всі заслуговуємо смерті і страждань вічного покарання в пеклі. Ми повинні розуміти, що ніхто з нас не безневинний перед Богом.
У Римлян 3:23 кажеться, тому що всі згрішили і позбавлені слави Божої. Жоден з нас не гідний того, щоб стояти перед Творцем Всесвіту, тому що кожен з нас приніс би гріховну, бунтівну природу у його присутність. На початку Бог підтримував своє створіння в його досконалому стані. Розповідь про ізраїльтян, що бродять по пустелі, дає уявлення про те, як все могло бути в первісному творінні. Одяг ізраїльтян не зношується, і їхні ноги не опухали протягом 40 років, протягом яких вони перебували в пустелі. Книга Второзаконня 8:4. Бог всемогутній і здатний прекрасно підтримувати і захищати своє творіння. Коли Адам згрішив, Господь прокляв Всесвіт. По суті, відбулися зміни, і разом з ними Бог почав підтримувати творіння в проклятому стані. Страждання і смерть увійшли в його творіння. Тепер увесь світ страждає від наслідків гріха. Римлян 8:22. Погані речі, наприклад, смерть коханої людини, цунамі, які вбивають тисячі, урагани, що залишають багатьох бездомними або мертвими і так далі, які трапляються навколо нас і з нами, є нагадуваннями про те, що гріх має наслідки і що світові потрібен Спаситель. Бог насолоджується всім своїм створінням. Об'явлення 4:11. Але Він любив людей найбільше. Він використовує руйнування створеного ним світу, щоб показати нам наслідки нашого гріха. Якби ми не знали наслідків нашого повстання проти Бога, ми б ніколи не зрозуміли того, що нам потрібен порятунок від нашого гріха, і ми ніколи не отримали б Його пропозицію милості за наш гріх. Велика частина людей легко усвідомлює, що у світі існує проблема. Нам потрібно усвідомити, що є той, хто подолав цю проблему смерті і страждання – Ісус Христос.
Чи є надія? На жаль, наслідки нашого гріха набагато гірші, ніж життя у проклятому всесвіті. Крім того, що ми живемо в наповненому гріхом творінні, ми всі повинні померти фізично і потім бути покараними набагато більш жахливіше, ніж усе те, коли ми небудь знали. Друга смерть. Апостол Іван розповідає про озеро вогняне, так звана друга смерть, яка чекає на тих, чиї імена не записані в книзі життя. Об'явлення 20, 14, 15. Ця друга смерть – останнє покарання за наш гріх. Незважаючи на те, що ми повстали проти Бога і принесли покарання для самих себе, Бог любить своїх дітей і не хоче, щоб вони провели вічність у пеклі. Наш милостивий Господь дав нам можливість примиритися з Ним через святі тайни у сповіді і Євхаристії і уникнути страшного вічного покарання за наш гріх. Цей шлях до порятунку через смерть і воскресіння Ісуса Христа. Ісус Христос, який є Богом, прийшов на землю як людина, жив безгрішним життям, а потім помер, щоб заплатити за наш гріх. Апостол Павло говорить нам, як через переступ одного на всіх людей прийшов гріх, так і через праведність одного на всіх людей прийшло виправдання для життя. Римлян 5:18. Бог праведний і справедливо засудив людину до смерті, тому що ми отримали покарання, на яке заслуговуємо. Однак Бог виявив благодать свою, любов до нас і прийняв це покарання на себе як плату за наш гріх. Тримайтеся, Христос не залишився в могилі. Він показав, що Він має владу над смертю, воскреснувши на третій день після того, як був похований. Оскільки Христос явно продемонстрував свою владу над смертю, ті, хто вірить у Нього, знають, що вони теж будуть жити, і жало смерті вже вирване. Уже де твоя смерть жало? Пекло, де твоя перемога? У Христі ті, хто отримали дар вічного життя, можуть очікувати того, щоб провести вічність з Ним в ідеальному місці, де вже немає ні болю, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне.
Отже, які ще є поширені похоронні забобони? Ну, наприклад, вірять, начебто людина, яка повернулася в помешкання після винесення тіла, але до повернення процесії з цвинтаря неодмінно помре. Або якщо людина, яка йде перед труною, то також піде за померлою. Вважають, що не можна дивитися з вікна на похоронну процесію, бо теж помреш. Кажуть, що не варто приносити з цвинтаря живих або штучних квітів, бо той, хто це робить, буде важко і довго хворіти. Вірять, що під час похорону треба забирати з дому тварин, особливо собак, бо собачі гавкіт лякає душу покійного. Після того, як покійного винесуть з дому, обов'язково миють підлогу, так вимивають із хати смерть. Або кажуть, що не можна нічого залишати з речей померлого, хоч би якими коштовними гарними вони були, аби не перебрати на себе чужі лихо і хвороби. Чи кладуть у труну усі улюблені речі, які мав покійний, скажімо, люльку, палицю, окуляри. Найгірше, що використовують похоронні речі для магії. Наприклад, я чув, що беруть той шнурок, яким були зв'язані ноги, руки чи щелепи покійника, намочують його в горілці і дають ту горілку чоловікові. Так хочуть відучити його від випивання. Часто виносячи труну з дому, тричі піднімають її над порогом і або ж навіть розхитують. Навіщо? Якщо спитати, чому так роблять, ніхто не дасть раціональної відповіді. Річ у тім, що в давнину наші предки були, як знаємо, язичниками і вірили, що в порозі живе домовик, тобто злий дух. Отож, виносячи померлих на двір, із ним прощалися. Тепер для чого робити таке прощання з нечистою силою, і що це має спільного зі здоровим глуздом та взагалі з християнською вірою? З покійним ми прощаємося під час самого похорону, коли триває так зване останнє
Забобон як ознака слабкої віри у християнина. Коли вибухають кризи, люди частіше замислюються про майбутнє. Позаяк ніхто майбутнього не знає, починаються спекуляції на тему народних вірувань, забобонів, навіть пророцтв, в тому числі біблійних.
Цим ми, котрі живемо у третьому тисячолітті, мало відрізняємося від середньовічних предків, котрі вбачали в неврожаї, епідемії, церковних розколах і політичних смутах ознаки кінця світу. Одразу ж знаходимо для цього серію доказів з різних біблійних текстів. Зустріти жінку з порожніми відрами, чорна кішка перебігла дорогу, повернутися, якщо вже вийшов з дому, розбите дзеркало і багато подібного. Що це, досвід, який передали нам наші попередники, чи просто наївний забобон, який нічого не означає? Тема забобонів та марновірства є досить актуальною. Породжує цю проблему насамперед наше незнання. Не прагнучи пізнати істини, не прикладаючи абсолютно жодних зусиль до цього, ми жадібно вбираємо все, що проходить через наші вуха, очі, не зачіпаючи при цьому ні розуму, ні душі. Спробуймо проаналізувати доцільність чи недоцільність вірити забобонам. Такі побутові забобони. У нашому народі є дуже велика кількість забобонів, і усі вони між собою різняться. Одні відрізняються у географічному плані, міські відрізняються від сільських, одні у віковому, молоді схильні вірити в долю, у ворожіння, літні у віщі сни, у знахарів, а ще інші в професійному. Більш забобонними є люди, професії котрих пов'язані з ризиком – пілоти, водії, хірурги. Так людина завжди тягнеться до чогось таємного, незнаного, що певною мірою об'являє себе їй. Вона шукає якихось випадкових збігів подій, які начебто в змозі пояснити її життя. Забобони з точки зору психології більш притаманні людям непостійним, тривожним, таким невпевненим у собі.
Серед цих забобонів найбільш відомим, мабуть, є побутові забобони. Зустріти жінку з порожніми відрами, чорна кішка, розбите зеркало, розсипана сіль, привітатися за руки через поріг і багато інших. Не остання роль у житті людей належить забобонам, які пов'язані з днями, числами і місяцями. Наприклад, чи не кожна сучасна людина вважає, що понеділок важкий день. Подібно, якщо 13 число місяця збіглося з п'ятницею, то це вважається вкрай нещасливим. Та якщо добре в цьому розібратися, то насправді жодні збіги цифр чи днів, особливі числа або місяця року самі по собі не тільки не несуть людині ніякої шкоди, але й зовсім не мають жодного символічного значення. Понеділок важкий лише для тих, хто напередодні, тобто в неділю, провів час безладно, замного випив, або ж для лінивих людей, для яких початок робочого тижня не є благословенним часом. Адже сам Господь наказав 6 днів працювати, а сьомого спочити, а просто нестерпними муками. Хто ж уміє користатися часом, в того перший після недільного відпочинку день буде пов'язаний із творчим підйомом і легкістю. Життя ж у вірності Богові спричиняє мир душі і внутрішню радість, незалежно, чи це понеділок, чи це п'ятниця 13-го, або ще якийсь страшний для забобонних людей день. Отже, для нашого щастя кожну добу життя потрібно присвячувати виконанню Божих заповідей. Кожен день, в який Бог дав нам жити, освячений Його присутністю, і допомога Його у справах людських відкрита для тих, хто шукає її. Тому не чисел або днів слід боятися християнинові, а лише гріха.
Кумедно, коли зріла людина просто вірить у безглузді речі. Наприклад, якщо тебе переступили, особливо через ноги, то вже не виростеш. Якщо тобі наступили на ногу, а ти у відповідь ні, то хтось із близьких помре. Закривати потрібно парну кількість банок з консервами, інакше зіпсується, не свисти в будинку, грошей не буде. Якщо неодружений хлопець буде облизувати ножа, то буде мати дружину гостру на язик. І ще так багато. Не можна то, не роби того. В цей день не можна засівати, цей день не можна прати. Як так взагалі можливо? Чи ми взагалі надаємо сенс цьому всьому, що ми віримо? Одного разу, коли на похороні запитав я, для чого перекидаєте стільці, на яких стоїть труна на подвір'ї при останньому цьому прощанні, ніхто не знає. Копають відро з водою. А коли запитаєш, аж для чого ви це робите, якщо ви не знаєте? Не знаю. Деякі знайдуться, що пояснять. У такий спосіб, щоб смерть пішла за водою. Дорогі мої, вона все одно прийде тоді, коли буде потрібно. І чи ви перекидали, чи ви не перекидали ці стільці, чи не копали цього відра з водою. Дуже багато чого в нас увійшло в життя наше, і яке нам таке творить життя некомфортним, зв'язує нас, робить нас рабами. І ми в це віримо. Дуже часто та на такі різні питання задають мені в приватних повідомленнях на сторінках Фейсбуку. Свічка впала, обручка під час вінчання випала. Що це могло значити? Ікона впала, розбилася. Що б це могло було значити? Та нічого, дорогі мої. Впала, підніміть, повішайте ікону. І все. Вірте в Бога. А той, хто з Богом, жодні таємниці забобони йому не пошкодять. Проте, що часто буває, що забобони збуваються, чому так буває, розкажу у наступному записі.
Якщо
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!